Premiumbeat.com.
Урочистий день у селищі Захарівка на Одещині. У місцевій лікарні офіційно відкрили гібридну сонячну електростанцію, що дозволить медзакладу працювати стабільно навіть у періоди тривалих відключень електрики. На святкове відкриття прибули представники благодійного фонду «Енергетична дія для України», експерти Норвезької ради у справах біженців та керівництво Захарівської громади.
Premiumbeat.com.
Зустріч розпочали з невеликої екскурсії. Гості оглянули відділення, побачили новітнє оснащення, познайомились з медперсоналом.
Premiumbeat.com.
Одне з останніх досягнень медзакладу – нова реанімація на 6 ліжок, де рятують людей після складних операцій.
Тут сидить медична сестра, вони бачать пацієнтів, чоловіків, жінок. Нас, як правило, ми ділимо там чоловіки з одної сторони, жінки з другої сторони.
Новітнє приймальне відділення у зелено-білих тонах – це перше, що бачать пацієнти, які звертаються до лікарів.
Сюди поступають хворі. Ірина Олександровна, вона завідуюча цим відділенням, а тепер слухайте, доцент кафедри Запорозького медичного університету, сама кардіолог. Вона теж у нас працює вже четвертий рік буде, як вона працює.
Так, вона тимчасово переміщена особа у нас.
А от хірургічне відділення – серце Захарівської лікарні. І саме воно стало повністю енергонезалежним завдяки сонячній станції. Проєкт реалізовано за підтримки партнерів з Норвегії, які допомогли з фінансуванням, технічним супроводом та монтажем обладнання. Все зробили дуже швидко. Сонячні панелі працюють вже місяць і здатні за повної завантаженості операційних постів забезпечити енергією 6 безперервних годин роботи, а за неповної – аж до 2 діб. Про свою енергетичну незалежність в умовах війни Захарівська лікарня потурбувалась завчасно. Вже раніше тут з'явилися 2 генератори та накопичувач від компанії «Тесла», отриманий завдяки Одеській облдержадміністрації. Проте сонячна станція на 102 сонячні панелі та 60 кВт – це не просто технологія, а вклад в енергетичну безпеку медичної інфраструктури громади. Хірургічне відділення тепер повністю незалежне від відключень, а це справжнє серце лікарні.
Чиста операційна наверху, внизу це ургентна операційна, це більш відкриті операції. У нас 80% операцій це лапароскопічні. Хірурги, вони настільки люблять свою роботу, вони все время учаться, і у нас зараз такі операції буває проходять, що просто можна ними тільки гордитися. То, що робиться в обласній больниці, в Києві, от вони такі. У нас приїжджає професор з Харкова, Камарчук Віктор Васильович, він їздив до нас 2 роки, учив хлопців працювати. Зараз вони працюють уже самі, він вже приїжджає тільки для консультації складних випадків.
Так само і гінекологи в нас приїжджав Нігуца. Ті, хто можуть навчити, приїхали і навчили, щоб не відправляти людей на Одесу, Київ і так далі.
Хірурги – справжня гордість Захарівської лікарні, демонструють своє місце роботи. В одному з кабінетів якраз монтують сідугу – рідкісний апарат для Одещини. Це мобільний хірургічний рентген, який задіюють на операціях.
Це лапароскопічна стійка. Це обладнання, яке дає нам можливість робити малоінвазивні втручання на черевній порожнині, от, через декілька отворів. От. Працюємо вже 3 роки з цим обладнанням. Ну, є гарні результати. Замість того, щоб відкривати великі розрізи робити, через декілька проколів ми можемо зробити операцію і дорослим, і дітям. Пацієнт після операції скоріше восстанавлюється і менше травма операційна.
Нова сонячна електростанція дозволить значно економити витрати на електроенергію, а заощаджені кошти планують вкласти в покращення матеріальної бази лікарні та створення нових послуг для пацієнтів. Зараз на комунальні послуги медзакладу Захарівська громада витрачає до 6 мільйонів гривень на рік. Найважливіші слова пролунали в укритті на святковому відкритті сонячної станції, де норвезькі партнери вітали медиків і місцеву владу.
Сьогодні на території Захарівської територіальної громади проживає 13 тисяч населення. Працює 9 старостинських округів. І дійсно, коли стояло питання, чи буде існувати наша багатопрофільна лікарня в Одеській області, не хватало лікарів, не хватало медичного обладнання. Поспілкувалися з депутатом обласної ради Андрієм Васильовичем, і ми вирішили, будемо боротись, щоб в нашій громаді була багатопрофільна лікарня. І ми цим гордимося.
Я хочу подякувати від всіх хворих, які знаходяться в нашій лікарні і поступають. Але я, знаєте, я не уявляю, чи ви розумієте, що ви для нас зробили. Ви розумієте, коли нема світла, а людина на ІВЛ, або йде операція, а світла нема. Що відчуває той лікар, який стоїть поряд з тим хворим? Щоб ви зрозуміли, це відповідальність всіх. Відповідальність моя, відповідальність лікарів. І ти просто боїшся, що не дай Боже, із-за того, що нема світла, ця людина може померти. Я вам вклоняюсь і я сподіваюся на нашу спільну співпрацю.
Наша команда «Енергетична дія для України» була дуже вражена цими історіями щодо того, як працювала вся команда Захарівської багатопрофільної лікарні.
Під час початку війни. І їх духу, їх командній роботі, їх ставленням до пацієнтів, їх ставлення до всіх, хто знаходиться у цих громадах. І це спонукало нас для того, щоб ми допомогли дійсно команді лікарні побудувати сонячну електростанцію. Нам дуже допомогла Норвежська рада, і ми їм дуже вдячні. Я вам дарую таку класну табличку. Тут є зазначено, скільки ми вже реалізували наших проєктів, але ви маленька частина, але дуже велика частина для нас.
Дякую.
Дякую вам.
Як розповіли представники Норвегії, вони вражені рівнем української медицини, тим більше тут, в Захарівці, де менеджмент спільно з місцевою владою зумів досягти таких високих результатів. Тому й обрали цю громаду для того, щоб зробити внесок у її зміцнення завдяки альтернативній енергетиці.
So this is the joint outcome of Norwegian Refugee Council, our partners, Energy Act for Ukraine Foundation, local authorities in Zakharivka Hromada and hospital administration.
Це результат успішної співпраці між Норвезькою радою у справах біженців, нашою партнерською організацією, благодійним фондом Energy Act for Ukraine, Захарівською громадою та адміністрацією лікарні.
This project is funded by Government of Norway, funded through the Nansen program for Ukraine, which NRC, our organization, is implementing in different regions of Ukraine.
Проєкт фінансується урядом Норвегії у межах програми NNC N та реалізується NRC у різних регіонах України.
Захарівська лікарня демонструє приклад стійкості під час війни. Сонячні панелі стали ще одним доказом: світло перемагає темряву завжди.